Привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Вирішила знімати не кожного дня просування процесів, а зняти такий, ну, не знаю, тижневий, а можливо і трохи менше днів, наскільки мене вистачить, влог, де буду показувати кожного дня свої просування. Першим хочу показати, ось такий вийшов в мене величезний котик. Якщо чесно, почала його в'язати вчора ввечері, вже сьогодні зранку мені залишилось тільки пришити голову, оформити обличчя та зробити утяжку. Ось такий великий, з хвостиком в трьох кольорах. Тепер хочеться ще мені зв'язати біло-сірого такого. Дуже класний, дуже мені подобається. Ось такий котик. Наступне просування, наступний процес в мене українка з маками. Голова така сама, як і була. Є в мене сім готових маків і готове тіло, спідничка і нижня, верхня дов'язані. Ось так. Не дуже багато в мене просунулося, але так потроху просувається, бо я ще і українку з маками в'язала, і ще просувала трохи свій светр, який вже в мене кілька місяців лежав, але зараз е, думаю, що трохи мене дисциплінує оці знімання відео, щоб було що показувати, то я думаю, що я його трошки швидше зв'яжу, ніж так він в мене лежав. Це другий мій процес. І третій жабка так само, як була, так і залишилась. Ще до неї не дійшли в мене руки. І светр ось на такому в мене етапі. Спинка до пройми, як, як і була зв'язана. Ось так. Після влажно-теплової обробки він трохи потягнеться. Ці ромби стануть більш такими пласкими. Не буде цього всього тягнути, тому що я зразок, коли в'язала, попрала, взагалі він розпушується пряжа і ну, дуже гарний виходить, дуже мені подобається. І ось що в мене спереду тут була тільки резинка і пару рядів візерунка зв'язані. Ось завчора я поставила спеціально маркер, щоб було видно, що я пров'язала за день, навіть не за день, а за годину я в тіктоці в прямому ефірі була і в'язала, оце пров'язала ось стільки ромбів візерунка. І я собі так думаю, якщо я буду кожного дня хоч би ось по стільки в'язати, то за пару тижнів светр має бути готовий. На цьому поки що все. До наступного під'єднання.
Вітаю, це вже другий день мого в'язовлогу. Сьогодні просування такі, завчора точніше. Ось тут я повісила маркер початку, початку, звідки я почала в'язати. Це пров'язала завчора. Ось так трошки. Було би більше, але я трошки ось тут забула зробити з країв перепли-, переплітення і розпускала десь отак, тому небагато, але все одно мене тішить, що хоч щось просувається. Далі в мене з просувань пришила волосся для ляльки. Ось така. І ще в мене нарешті я доробила цю жабку. Дуже вона прикольно вийшла, смішна така. Ось така зелененька нарешті, бо вона в мене лежала, лежала, нарешті я її доробила. Невелика вона, але дуже прикольна. Ось, і ще хочу розпочати новий процес, але не знаю, чи сьогодні, чи коли то вийде в мене. Покажу спочатку, ось така є в мене бобінка. Це, як то кажуть, що ви бачите перед собою, це скарб, це такий світло-блакитний, так не дуже передається колір. Це кашемір. Я її в прямому сенсі цього слова урвала в минулому році. Щось за сто грам вона коштувала двісті гривень, хоча кашемір коштує п'ятсот і вище. І вона в мене благополучно стоїть. Я хотіла шапку зв'язати, але якось не дійшли руки. А ще мені було шкода, що це кашемір, і, і нібито і не хочеться якусь не дуже гарну шапку, але з іншого боку вона просто стоїть і ніякої від неї користі, тому треба, вирішила, що цього року зв'яжу шапку. І ось така вона не пухнаста. І подивіться, який виходить потім, я вчора маленький такий зразок зв'язала, не дуже видно. Ось такий пушок, він ніби хмаринка, дуже м'який, і тому, не знаю, буду резинкою чи ні, тому що вона так не дуже тягнеться, але все одно, і я не знаю, чи сьогодні, чи завтра розпочну. Маю надію, що скоро. Але ось такий процес, буде шапка. Дуже класний, розпушується супер. Всім привіт! Це вже третій день мого в'язовлогу. Розказую, що зв'язала завчора. Е, светр. Ось такі просування, небагато, але тому що, знов ж таки, я в'язала, відволікалась і зробила Пере, перехрещення не в той бік, і довелось мені десь отак розпустити кілька рядів. Тому ось і розпустила, знову набрала петлі, знову зв'язала. Тому ось такі просування не дуже великі, але все одно хоч потрохи воно просувається. Так, далі, що в мене цей бульдог? Я вже навіть не пам'ятаю, що то за собака. Знайшла ще в себе там ось ці губи, чи як правильно назвати від нього. Це має бути якось так. Ну, тут мені не зрозуміло, тому що або ось тут щось зайве, якось там в майстер-класі я, чи я щось не так зрозуміла, треба передивитися, або просто пришити, і воно тоді буде більш зрозуміло. Ось такий, ну, маю надію, що я все ж таки його зроблю, бо розпускати не хочеться, і хочеться таку собачку, він там класний на фотографії. Вуха. Ну, подивлюсь, може дійсно зроблю, дороблю його. І ще останнє, що в мене завчора зв'язалося, це ось такі дві маленькі капібари, брелочки. Тут їм потрібно ще зробити кріплення, карабінчик, і ще там, ну, різні вони були на фотографії в шапочках зайчика, жабки, полунички, здається, різні. Хочу спробувати ще шапочку хоча б одному зробити. Ось такі дуже вони класні на рюкзак. Малесенькі, в'яжуться швидко. Ось такі. Поки що на цьому все. А, тому до наступного підключення. Так, всім знову привіт! Вітаю на моєму каналі. Це вже четвертий день підключення. А, так, що я зробила за вчора? За вчора я доробила цих двох капібарок, при, прикріпила їм карабінчики. Це вже два готові брелочки, ось такі малючки, гарненькі. Далі, що в мене було далі? Трошки просунула свій светр. Ось, ось такі вже просування. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли я цей маркер тут ставила, чи зранку, чи вже коли згадала. Але ось так, майже один рапорт готовий, майже вив'язаний рапорт. А в мене їх там, здається, три до пройми, або два з половиною, можливо. Ну, тобто, потроху просується. Є шанс, що до холодів светр буде готовий.
Ось такі просування. Потім ще, що я зробила? Перемотала ось цю пряжу, вона в мене була е, на одній бобінці в два складення. Е, зразок я в'язала в чотири складення, тому перемотала ось так половину сюди і буду, точніше не буду, а вже почала в'язати ось так в чотири складення. Здається, що начебто тоненька, але враховуючи те, що вона розпушується після прання, та ще буде шапка з подворотом, тому я думаю, що то буде в самий раз, тому що дуже тепло теж не хочеться, тому що немає в нас таких холодів, щоб прям шапка була зимова-зимова, і ще ніхто не відміняв капюшони. Тому ось так. Ось стільки я вже пров'язала, ну, небагато, але я почала ввечері. Ну, хоча б почала, вже буду знати, що в мене є цей процес, і мені його треба потрошку просувати, тому ось так. Не знаю, скільки тут, може, сантиметра три, в чотири складення. Думаю, що вийде дуже гарно. Набирала сто дванадцять, здається, петель. Ну, я так трошки я вирахувала по зразку, але я трошки все одно не впевнена. Вив'яжу, поміряю, якщо буде завелика або замаленька, то розпущу і буду в'язати заново. Для мене це нормальна практика, <laughs> тому я скільки б не вираховувала, все одно після примірки, можливо, мені не сподобається. Можливо, я захочу, щоб вона була більш така вільна, по голові сиділа. І далі останнє, що я робила вже після шапки, <laughs> сиділа, мабуть, до часу ночі, тому що все хотіла зв'язати, зв'язати, і не хотілося лягати спати. І цікаво, як воно вийде. Захопив мене цей процес, показувала ось цей зелений, жовтий, і ще взяла не той темно-зелений, що хотіла третьою, а взяла ось такий блідно-рожевий, кажу, блідно-жовтий. Ось такі три коль-, три кольори. І зараз покажу, що виходить. А виходить в мене ось така чудова змійка. Поки що ці не знімаю наліпки з очей, вони там жовтенькі, блискучі, щоб не подряпати. Тут буде ще отяжка, брови, тобто, ну, взагалі буде чудово. Мені подобається дуже, що виходить. Тут теж ще наповнила тільки голову досюди, тут ще пусто. Ось така буде змійка. Дуже вона класно виходить. Мені навіть подобається більше, та, чим, ніж там на фото в майстер-класі, хоча там теж класно.
Ось така. Ну і поки що це все, що вчора я зробила. Сьогодні буду просувати <clears throat> знов ж таки цю змію, светр. Трохи маю надію, що буду просувати шапку, трохи не фокусується. Шапку. І, а, ще не показала, зараз хвилинку. Ще не показала свою україночку. Ось така голова в мене є. Це і була вона готова. Квіточки. Сім штучок маків. Немає в мене шістдесят дев'ятого кольору, не знаю. І замовляти один моток не буду. І тут біля мене немає, треба шукати, щоб завершити. Так, квіточки, пояс зв'язала. Тут поки його раз побачила, що ось тут в мене, мабуть, я ще обв'язую внизу, щоб воно було більш така щільний пояс, обв'язую з'єднувальними стовпчиками, а тут дивлюсь, що один пров'язала просто стовпчик. Доведеться трохи розпустити і переробити. І ще вчора я зв'язала дві руки, дві ручки. Поки що вони в мене на булавках, не пришивала, тому що я полюбляю більше спочатку голову пришити, мені так зручніше, а потім руки. А голову не можу пришити, поки не вив'язані ті пелюстки і не, не дов'язаний венок, не прив'яз-, не пришитий. Тому трохи це так затягується процес, але все одно хоч щось вже є. Тому так, не знаю, можливо, сьогодні ще ввечері зніму такий відрізок, що доробила, і вже сьогодні ввечері, можливо, і випущу цей в'язовлог, тому що завтра в мене там багато справ, скоріш за все, не буде часу знімати відео. Тому такі справи. Наразі прощаюсь з вами до наступного під-, підключення. Добрий вечір, це, мабуть, моє крайнє під'єднання в цьому влозі. Хочу вже змонтувати та викласти. Це виходить неділя, понеділок, чотири дні. Ну, так, трохи. Поки що так спробую. Перше, це шапка в мене ось так. Було ось до сюди, до червоного маркеру. Сьогодні це я зв'язала ось стільки. Не дуже багато, але трошки. В мене сьогодні особливо так часу не було, щоб сидіти в'язати, тому цілий день десь ходила і в перервах трошки встигла зв'язати оце трошки шапку. Светр взагалі не просувала.
Українку з маками також нічого не встигла, жодного рядочку, зато в мене ось ця красунечка, була ось так голова, а зараз же ось така величезна, і тут ще залишилось трохи, не знаю, скільки рапортів ось цих кілька штук, але мені здається, там в майстер-класі вказано, що йде один моток на основного цві... кольору на змію, але мені видається, що мені, мабуть, на один-два рапорти не вистачить. Ну, але вона і так вже довже, довженька, ну так трошки ще якраз, якраз зв'яжу, і вона буде ось так е- складатися в таку дульку, <laughs> чи як сказати. Ну, дуже класна, набиваю її не дуже щільно, щоб вона була така пластична. Ось така. Ну, і це поки що на цьому все. Завтра, можливо, ну, навряд чи почну новий в'язовлог, можливо, зніму е, теж відео, якісь плани, е, чи ще, ще щось типу того. Ось так. Тому дякую всім за увагу, дякую за вподобайки, підписки. Мені дуже приємно. <laughs> Все, величезне дякую, до побачення.